На цьому тижні ми говоримо з вами про гумор. Чи потрібно, щоб в сім'ї був гумор, щоб була радість, щоб були посмішки? Чи треба, щоб було протилежне? Я вірю, що ви бажаєте, щоб в ваших сім'ях була радість і веселий настрій. Тож давайте будемо один одному його створювати. Пропоную вам послухати оповідання «Я хочу шоколадку». Тату, я хочу шоколадку. Купи, купи. По-моєму, мама тобі вже вчора купувала. Одну, та ще й маленьку. А ти хочеш багато? Так, багато. 10 штук, а краще 50. Ні, 100, 1000. Ми купуємо 1000 шоколадок, навантажуємо Павлусову коляску і веземо додому. Усі дивуються, скільки у вас шоколадок, звідки? Збирається багато дітей, і ми починаємо їх всіх пригощати. Як вам таке оповідання? Уявляєте собі, щоб ви з татом купували так шоколадки? Як ви гадаєте, чому ця історія закінчилася весело? Так, тато перевів розмову з Оленкою на сміх. А що б було, якби тато не почав жартувати, а Олена продовжала вередувати і лементувати на всю крамницю? Купи, купи! Чи виникла б сварка? Як ви гадаєте, що краще – перетворити забаганку в жарт чи продовжувати вередувати і сваритися? Скажіть, а ви як буває, ходите з мамою, з батьком в магазин? Не буваєте такою вередою, як Оленка, яка просила, щоб тато купив їй скільки шоколадок? А мама перетворює це на жарт чи свариться на вас? Тато як себе ведуть? Чому ж треба навчитися з цього оповідання? Бути мудрими в тих бажаннях, які виникають у вас. Я вірю, що ви будете мудро вирішувати всі проблеми, які будуть у вас виникати. Пропоную вам послухати прислів'я «Що посієш, те й пожнеш». Ще раз повторимо: що посієш, те й пожнеш. Що позначає це прислів'я? Якщо ми будемо сіяти добрі справи, допомагати, турбуватися, бути уважним до когось, то як ви гадаєте, що ми пожнемо? Так, хтось буде турбуватися про нас, допомагати нас і бути уважним до нас. А якщо ми будемо робити навпаки, будемо погане сіяти, то я не бажаю, щоб ви робили таке, тому що взамін ви пожнете те ж саме. Я вірю, що ви будете сіяти тільки добре. На цьому тижні ми говорили з вами про гумор, тож я вам пропоную виконати аплікацію. Аплікацію клоуна, який в циркі робить гарний настрій людям, створює його. Тож я пропоную вам вирізати або порвати аркуші паперу на кусочки і створити ось такий портрет клоуна. Або ж пропоную вам ось що зробити. Або, будь ласка, зробіть портрет дівчинки, яка теж створює веселий, гарний настрій у своїй сім'ї і у своїх друзів. На ваш вибір, що ви будете робити, та й зробіть. Я вірю, що у вас вийде гарна робота. На все добре, до побачення!